Ласкаво прошу вас до медитації для зняття внутрішніх блоків. Ця практика допоможе вам звільнитися від обмежувальних переконань, емоційних затисків та відновити відчуття потоку та гармонії. Протягом цієї медитації ми будемо подорожувати до вашої внутрішньої долини потоку, де ви зустрінете свої блоки, трансформуєте їх і дозволите енергії вільно текти крізь ваше життя. Займіть зручне положення, сидячи або лежачи. Вирівняйте спину і закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і видих. Дозвольте собі відпустити напругу і налаштуватися на цю мандрівку. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється з кожним видихом. Знову вдих. Уявіть, як свіже повітря наповнює ваші легені. І видих, звільняючи будь-яку напругу. Уявіть, що перед вами відкривається чарівна долина, оточена високими спокійними горами. Ніжний світло-блакитний туман огортає це місце. Ви робите крок уперед і відчуваєте, як цей туман проникає у ваше тіло, заспокоює розум, наповнює вас відчуттям безпеки. Це місце – ваше внутрішнє середовище, де панує спокій і можливість змін.
Тепер перед вами з'являється символ вашого блоку. Це може бути стіна, камінь або двері. Що ви бачите? Якого кольору цей блок? Якої форми? Зверніться до цього блоку і запитайте, що ти хочеш мені сказати? Що ти символізуєш? Я визнаю твою присутність. Ти був частиною мого захисту. Але тепер я готова рухатися далі. Зробіть глибокий вдих і уявіть, як це дихання проникає крізь блок. З кожним видихом блок починає змінюватися. Можливо, він тане або розсипається на дрібний пісок. Уявіть, як цей блок перетворюється на щось нове. Можливо, це світло, ключ або міст. Я звільняюся від цього блоку. Тепер я відкрита до потоку життя. Уявіть, як теплий потік енергії тече крізь ваше тіло. Він наповнює кожну клітинку. Це відчуття свободи, легкості та можливостей.
З кожним вдихом потік посилюється, з кожним видихом ви розслабляєтеся глибше. Поступово повертайтеся до цього моменту. Відчуйте своє тіло, поверхню під вами. Зробіть три глибоких вдихи та видихи. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Пам'ятайте, кожен блок – це лише можливість для зростання. Тепер, коли ви звільнилися від нього, ви відкриті для нового легкого потоку життя. Для закріплення повторіть ці афірмації. Я вільна від обмежень. Моя енергія тече вільно. Я відкрита до всього, що приносить життя. Дякую, що були зі мною у цій подорожі. Підписуйтеся на канал, щоб знаходити більше практик для гармонії та спокою. Пишіть у коментарях про ваші враження та досвід.